В моїй родині не так багато традицій, але все ж таки я маю декілька улюблених. Одна з них — це коли мої батьки проїжджають певне місце, вони цілують одне одного. Справа в тому, що саме там вони вперше поцілувалися. І це для них стало традицією, а ми лише з цікавістю спостерігаємо. Також мої батьки мають звичку вітати іменинників опівночі. Ми ждемо 12-ї години, беремо заздалегідь надуті кульки, вмикаємо музику і йдемо будити іменинника. Це мої улюблені традиції, бо саме вони показують безмежну любов, яка панує в нашій родині.
В моїй сім'ї дуже багато традицій, як і в інших сім'ях, але є одна традиція, яка мені подобається найбільше. Це коли ми на кожні канікули від'їжджаємо у будь-які міста України. Наприклад, на цих зимніх канікулах ми подорожували Києвом. Я відвідувала дуже багато цікавих місць в цьому місті. Я була в зимовій казці і в морській казці.
В моїй сім'ї найулюбленіша сімейна традиція на Різдво їхати до бабусі та збиратися всією родиною. Бабуся там готує кутю, ліпить вареники, пече пиріжки та робить смачний узвар з сушених яблук та груш. Тоді, коли все готове, ми збираємося до столу і починаємо святкувати, обмінюємося різдвяними подарунками та спілкуємося.
Моя улюблена сімейна традиція – розпаковування різдвяних подарунків під ялинкою. Це завжди дуже гучно, весело та хвилююче. Відчувається багато любові та радості від того, що всі-всі нарешті разом. А також моя улюблена сімейна традиція – прикрашати будинок до новорічних свят. Зазвичай ми робимо це разом і прикрашаємо не лише ялинку, а й всі кімнати. Це завжди особливий час.